Шановні колеги, доброго дня. Кворум є, розпочинаємо роботу.
В минулому році, зважаючи на ситуацію, з якою ми стикнулися, і зважаючи на необхідність підтримки окремих громад, було внесено до програми такий пункт, як забезпечення ефективної організації місцевого самоврядування в умовах воєнного стану та надзвичайних ситуацій, вирішення нагальних потреб територіальних громад області щодо відновлення Харківщини, проведення аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах соціального, житлово-комунального та іншого призначення. І враховуючи знову ж таки необхідність, актуальність цього питання, адже не всі громади змогли навіть прийняти у нас участь в конкурсі «Разом в майбутнє» або «Ефективна медицина в громаді», зважаючи на те, що ну просто ну, відсутня можливість співфінансування, наприклад, таких заходів. А потреба у відновленні є, і тому пропонується цей пункт і ці заходи залишити все ж таки в програмі і передбачити на ці заходи п'ятнадцять мільйонів гривень.